Всім привіт! У цьому випуску я хочу вам показати додаток, де можна заробляти біткоін і легко виводити на адресу гаманця. Багато хто мені казав, просив, щоб я ще показала якийсь сайт надійний для заробітку біткоїну. Все докладно розповім у цьому відео, як зареєструватися, як працювати, які способи заробітку в цьому проєкті існують, і розповім про виведення коштів. А хто ще не зі мною і хто хоче бути поруч, підписуйтесь на мій канал, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Я дійсно стараюся розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень і показувати свої результати. Ось цей додаток, його потрібно завантажити, завантажити та встановити на свій телефон або планшет. Я встановила його на планшет та заробляю з планшета. Коли ви перейдете за посиланням, яке вказано в описі під цим відео, скачайте цей додаток, вам запропонують гаманець вказати, на який ви будете згодні виводити зароблені сатоші. Я його вказала відразу, перейшла в Binance, знайшла свою адресу в біткоїну, скопіювала його і вставила в цей рядок під час реєстрації. Давайте я вам відразу поясню, де брати адресу гаманця в Binance. Це дуже просто. Ви заходите на сайт, тиснете гаманець внизу праворуч. Далі вгорі бачимо спотовий, натискаємо також. Тепер потрібно знайти біткоін B T K. Потім нас перекидає на таку сторінку, де внизу зліва потрібно натиснути «Ввод». Після бачимо біткоін, натискаємо, і тут вже висвічується адреса гаманця, яку потрібно просто скопіювати і вже перенести на додаток. Зауважу, що вказувати не обов'язково тут відразу при реєстрації адресу гаманця, його можна буде потім вписати або можна буде навіть змінити потім у себе в кабінеті. Отже, при реєстрації потрібно лише електронна пошта та адреса гаманця. Так, встановили, зареєструвалися. Тут же перекидає нас на сторінку, де можна відразу сміливо заробляти сатоші. Як заробляти? Ми зараз з вами сміливо перейдемо до цього питання. Бачимо тут одразу перший рядок доступний, щогодинний бонус Hourly Claim Available. Тут можна щогодини заробляти сатоші. Як це працює? Натискаємо. Цікава ось така сторінка, де можна натискати на спін внизу.
Надається два безкоштовних натискання, випадає число, один раз випало сто двадцять п'ять, другий раз число випадає двісті двадцять п'ять. Вибираємо найвигідніше нам число, тобто це, звичайно ж, буде двісті двадцять п'ять, натискаємо на нього. Тепер Yes тиснемо, так, згодні. Сатоші відлітають на баланс і нас перекидає на головну сторінку. Все. Ми використали цей шанс і тепер він нам надається вже через годину, але дивіться, будьте уважні, тут можна саме в цьому пункті заробити більше, набагато більше щоразу, тобто кожну годину. Це якщо вам дадуть більше обертів за перегляд реклами. Давайте я вам зараз покажу цей момент, дивіться. Я ще раз натиснула на цей пункт, на цей розділ вже через годину. І коли я використовувала ці два спина, я не натискаю на цифри, тобто я не вибираю суму сатоші, щоб, щоб забрати її. Внизу ось тут фіолетовим я натискаю на отримання ще більше спінів, тобто More Spin. Дається реклама, яку потрібно повністю подивитися. Після того, як ви цю рекламу закриваєте, натискаючи на хрестик ліворуч або праворуч буде, перекидає на цю гру, на цей кран, і вам дається ще додатково два або три спіни. Тобто двічі ще можете обертати і отримувати додатковий приз, вірніше додаткові числа, в яких можна буде вибрати більше. Ще один момент, коли в нижньому стовпці у вас потрапляє на заголовну літеру Б bitcoin, то обертання переходить на другий стовпець. І якщо ось тут також випадає bitcoin, то хід переходить на третій рівень вгору. А тут, як ми бачимо, вже більше суми – тисяча, три тисячі та сто тисяч. Так, ось можна переглядати реклами та отримувати можливість на додаткові обертання. Якщо я не помиляюся, п'ять разів дається. Зараз ми бачимо, у мене найбільше число поверх шістсот п'ять. Це другий стовпець. Раз випадала, я вам скажу, у троті-, у тр-, у третьому стовпці, що у першому рядку вгорі випало тисяча сто двадцять. Це було несподівано та цікаво. Що ж, я взяла кілька разів безкоштовні спіни, переглянула рекламу і бачу, що більше ніж шістсот п'ять сатоші в мене не випало. Саме це число я і зараз вибиратиму і заноситиму на свій баланс. Натиснула на шістсот п'ять, вибрала тепер Yes і вже натискаю Підтвердити. Далі, тепер є ще одна можливість, яку можна використовувати один раз протягом трьох годин. Але там обертання кілька. п'ять обертань за три години. Зараз ми з вами перейдемо і подивимося. Так, ми зна-, знаходимося на головній сторінці і нам потрібно натиснути на четвертий рядок бонус клейм. Ми натискаємо на, на нього. Нам дають такий ось, можна сказати, барабан. Натискаю на Get Reward. Надається реклама, яку потрібно повністю подивитися. Дивимося, її раніше закрити немає можливості, потрібно її до кінця переглянути і вже потім натиснути на хрестик. Повертаємось і внизу натискаємо на Claim Reward. Випадає число сто шістдесят шість, ми його забираємо і перекидає на головну сторінку. Видно, що цей розділ ще не закритий, можна натискати ще раз, і так буде кілька разів, п'ять разів можна буде натискати на нього протягом трьох годин і заробляти сатоші. Знову дивимося рекламу, чекаємо на вибір числа, погоджуємось, забираємо. Перекидаю назад у меню, знову натискаємо, щоб заробити сатоші, і ось так п'ять разів.
Тепер тут є велика кількість ще заробляти додатково сатоші. Це в ігри. Я не граю, звичайно. Кому цікаво, хто знає, як це робиться, може заходити, грати та заробляти, звичайно ж, більше сатоші. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті. Без вкладень, переходьте, я буду рада вас там бачити, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Якщо ми зайдемо в налаштування, це внизу знаходиться в самому, ми можемо тут відредагувати свою адресу гаманця, тобто видалити нинішню і вказати теперішню, на який хочемо, щоб проводилися виплати. А також можна поміняти свою електронну адресу, видалити колишню і вказати справжню. Є реферальна програма, за допомогою якої можна заробляти ще більше. Нарахування йдуть десять відсотків за активних користувачів, тобто тільки платить за активних рефералів. Можна скопіювати реферальне посилання, яке тут вказано, і поширювати його в соціальних мережах, запрошувати знайомих друзів, щоб вони реєструвалися, і ви будете отримувати за це відсотки. Так мовити, додатковий дохід. Вивід сатошей від двадцяти тисяч кожен вівторок. В мене на балансі ще немає, не вистачає мінімальної кількості, але коли я назбираю, обов'язково зніму ролик, я виведу і як проект платить. Про це все розповім. Можливо, що я не все тут розповіла, не, не всі відкрила карти в цьому додатку. Давайте разом будемо продовжувати заробляти, будемо один одному підказувати, будемо один одного вчити, не соромтеся, коментуйте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і один одному допомагати. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця, спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!